Пенсійний обрадував пенсіонерів. Виплатять відразу усе. Відновлення виплат і ідентифікації. Добрий день, шановні пенсіонери. Звертаюся до вас як юрист, що багато років поспіль присвятив захисту ваших прав у такій непростій і часом несправедливій сфері, як пенсійне забезпечення. Останні місяці були наповнені тривогою, очікуваннями і, на жаль, новими випробуваннями для мільйонів українців, які віддали все своє життя праці, розбудовуючи цю країну. Сьогодні ж, схоже, з'явився промінь надії, який може зняти частину напруги, що накопичувалася з початку цього року. Можливо, ви вже чули в новинах, можливо, відчули на собі чи на своїх близьких. З першого січня цього року для багатьох пенсіонерів почався період невизначеності та, що найгірше, призупинення виплат. Мова йде про так звану ідентифікацію, яка стала справжнім головним болем. Я знаю, наскільки це несправедливо і боляче, коли після десятиліть чесної праці, після того, як ви виховали дітей, розбудували міста, забезпечували фронт і тил, ваша держава раптом ставить під сумнів ваше право на заслужений відпочинок. Прямо зараз поставте відео на паузу і напишіть у коментарях дві цифри – ваш загальний стаж роботи і розмір пенсії, яку вам за нього дали. Нехай усі побачать, як держава оцінює тридцять, сорок або навіть п'ятдесят років чесного труда. Подивимося, у кого стаж найбільший, а пенсія найменша. Це не просто цифри, це роки вашого життя, вкладені в наше спільне майбутнє, і ви маєте право на гідну оцінку. З початком нового календарного року для багатьох українських пенсіонерів настала абсолютно нова, непередбачувана і вкрай неприємна реальність. Історія з блокуванням пенсійних виплат через непроходження ідентифікації набула такого розмаху, що її вже неможливо було ігнорувати. За різними оцінками, ця проблема торкнулася від півмільйона до одного мільйона трьохсот тисяч осіб, що, погодьтеся, є просто катастрофічною цифрою. Кожен десятий пенсіонер опинився під загрозою або вже зіткнувся із зупиненням надходжень, які для більшості є єдиним джерелом існування. Чому це сталося? Давайте розберемося. Вимога щодо періодичної ідентифікації не є абсолютно новою. Вона існувала і раніше, особливо для тих, хто отримував пенсії через банківські установи. Однак з початком повномасштабного вторгнення Росії, коли мільйони українців були змушені залишити свої домівки, виїхати за кордон або опинитися на тимчасово окупованих територіях, це питання набуло особливої гостроти. Держава, намагаючись контролювати цільове використання бюджетних коштів і запобігти можливим зловживанням, наприклад, виплатам померлим особам або тим, хто отримує пенсії від держави-агресора, вирішила посилити вимоги. Можливо, на папері це виглядало логічно, але на практиці обернулося справжнім пеклом для найвразливішої категорії населення. І Люди, які і так щодня стикаються з безліччю викликів воєнного часу, від постійних загроз до стрімкого зростання цін на все, що тільки можна, раптом були поставлені перед необхідністю доводити свою живість та право на те, що їм належить по закону. Пенсійний фонд, незважаючи на всі свої зусилля, виявився абсолютно не готовим до такого напливу. У відділеннях по всій країні утворилися величезні черги. Люди похилого віку, часто з проблемами зі здоров'ям, були змушені стояти годинами на морозі під час повітряних тривог, ризикуючи своїм здоров'ям і безпекою лише для того, щоб подати документи чи отримати консультацію. Дехто проїжджав сотні кілометрів, аби дістатися до найближчого працюючого відділення, інші ж просто фізично не мали змоги це зробити. Цей колапс не просто паралізував роботу фонду, він спричинив величезний стрес і відчай у мільйонів родин. Зрозумівши критичність ситуації, влада була змушена відреагувати. Міністр соціальної політики пан Денис Улютін публічно визнав масштаб проблеми і необхідність термінових рішень. І ось нарешті маємо обнадійливі новини. Уряд, здається, нарешті почув голос народу і зрозумів, що так далі тривати не може. Пропонується продовжити термін проходження ідентифікації не просто на місяць-два, а аж до першого липня дві тисячі двадцять шостого року. Це не просто відстрочка, це справжнє полегшення, яке дасть мільйонам людей можливість видихнути і спокійно розв'язати це питання, не наражаючи себе на небезпеку та бюрократичний хаос. Очікується, що найближчим часом на наступному засіданні Кабінету міністрів відповідна постанова буде ухвалена. Що це означає для тих, кому вже заморозили пенсію у січні або лютому? Це означає, що ваші виплати буде розморожено і ви отримаєте всі недоплачені кошти. Це тимчасове полегшення, так би мовити, вільний подих, який дає час на підготовку та проходження процедури, але не скасовує саму вимогу про ідентифікацію. Тобто обов'язок пройти її все одно залишається. Ідентифікацію все ж таки доведеться пройти, інакше після першого липня дві тисячі двадцять шостого року виплати знову будуть зупинені. Це стосується передусім трьох основних категорій пенсіонерів, які перебувають у зоні найбільшого ризику і для яких ця вимога є обов'язковою. По-перше, це наші громадяни, які перебувають за кордоном. Мільйони українців були вимушені покинути Україну, рятуючись від війни. І для них питання ідентифікації часто ставало найскладнішим через віддаленість, відсутність необхідних сервісів або просто незнання процедур. По-друге, це люди, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Їхнє становище є найважчим, адже вони не мають доступу до українських сервісів, банківських відділень чи консульств, а кожен крок є небезпечним. Для них ця відстрочка дає крихітний шанс знайти спосіб підтвердити свою особу, хоча це завдання залишається надзвичайно складним. По-третє, це внутрішньо переміщені особи, які переїхали з окупованих територій або Зон бойових дій, але з якихось причин не стали на облік як офіційні переселенці. Для них також актуальною є вимога ідентифікації. Дуже важливо наголосити, для цих категорій громадян, крім самої ідентифікації, є ще одна критична вимога – необхідно поставити галочку або підтвердити, що ви не отримуєте пенсії від Російської Федерації. Без цього ваші виплати не будуть відновлені. Це крок, спрямований на запобігання подвійним виплатам та фінансуванню агресора. Але він додає додатковий бюрократичний тягар для тих, хто і так перебуває у скрутному становищі. Отже, що робити, щоб не стояти в шалених чергах і пройти цю процедуру максимально спокійно та швидко? Існує кілька методів, і я настійно раджу скористатися найзручнішими з них, не чекаючи останнього моменту. Найшвидший та найпростіший спосіб, який займає буквально три хвилини, це використання електронного підпису «Дія підпис». Якщо у вас є смартфон і встановлений додаток «Дія», ви можете авторизуватися в особистому кабінеті Пенсійного фонду України на їхньому веб-порталі, використовуючи цей підпис. Це дозволить підтвердити вашу особу віддалено, не виходячи з дому. Другий варіант – відеозв'язок. Ви можете записатися на відеоконференцію з представником пенсійного фонду. Це зручно для тих, хто не має Дія підпису або кому потрібна особиста розмова. Це також дає можливість пройти ідентифікацію віддалено. Якщо ви перебуваєте на території України і маєте можливість відвідати банк, ви можете пройти ідентифікацію у відділеннях Ощадбанку або Приватбанку. Це традиційний метод, який багатьом звичний, але пам'ятайте про черги, особливо зараз, коли багато хто кинувся вирішувати це питання. Для тих, хто перебуває за кордоном, передбачена можливість звернутися до консульств України. Однак, за моєю інформацією та скаргами громадян, не всі консульства приймають необхідні документи або мають відповідні можливості для повноцінної ідентифікації, що створює додаткові труднощі. Варто попередньо з'ясувати процедуру у конкретному консульстві. Окрім цих основних груп, хочу звернути увагу на один дуже важливий нюанс, який стосується практично всіх пенсіонерів, що проживають в Україні і не є внутрішньо переміщеними особами. Головна загроза для вас – це відсутність руху коштів на вашій банківській картці, на яку ви отримуєте пенсію. Існує так зване правило шести місяців. Якщо протягом півроку за вашою пенсійною карткою немає жодної транзакції, ані зняття готівки, ані оплати покупок у магазині, ані будь-яких інших операцій, пенсію можуть заморозити. Це робиться для того, щоб переконатися, що карткою користується жива людина.
Моя щира порада: хоча б раз на місяць здійснюйте якусь транзакцію з вашої пенсійної картки. Купіть щось у магазині, оплатіть комунальні послуги, поповніть мобільний рахунок, перекажіть невелику суму родичам, головне, щоб був рух коштів. Не складайте гроші на картці без руху, думаючи, що так надійніше. Парадоксально, але саме ця надійність може призвести до блокування ваших виплат. Це проста, але ефективна дія, яка вбереже вас від зайвих клопотів і стресу. Отже, шановні пенсіонери, ви отримали відстрочку. Блокування, що почалися з нового року, будуть призупинені до літа дві тисячі двадцять шостого року. Уряд нарешті визнав неготовність системи до масових перевірок і надав вам дорогоцінний час. Це шанс спокійно, без паніки вирішити питання ідентифікації. Скористайтеся цим часом мудро, вивчіть усі доступні способи, оберіть найзручніший для вас, чи то Дія підпис, чи відеозв'язок, чи візит до банку, і закрийте це питання, не чекаючи нового колапсу та черг у липні наступного року. Адже, як показує досвід, краще перестрахуватися, ніж потім знову переживати за свої чесно зароблені гроші. А тепер, повертаючись до нашого початку, до гучної заяви про те, що вам виплатять відразу усе, хочу поставити вам провокаційне питання, щоб ви дійсно задумалися і написали свою думку в коментарях. Чи справді ця одразу вся виплата, навіть якщо вона прийде, дозволить вам зітхнути з полегшенням і відчути, що держава нарешті віддала вам належне? Чи вона лише на мить закриє одну дірку у вашому бюджеті, поки інфляція і постійне зростання цін відкривають десятки інших? Поділіться, що для вас означає це усе і чи реально воно покращить ваше життя. Ваші коментарі – це голос правди.